Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом улюблених солодких помідорів. Для цього нам знадобляться інгредієнти, які ви бачите на екрані. Помідори виходять дуже смачні і ароматні. Для того, щоб помідори менше тріскались, я завжди їх проколюю зубочисткою. Ось так всі помідори. Банки треба простерилізувати, а кришки прокип'ятити. На дно простерилізованої банки кладемо петрушку, солодкий перець, порізаний дольками, часник, два-три зубчика, парасольки кропу, лавровий лист, два листочка в кожну банку, чорний перець десять горошинок, духмяний перець п'ять горошинок, долька гострого перцю. Якщо ви не любите пікантні помідори, можете не додавати. Вкладаємо помідори в банку, але не дуже щільно, щоб вони не подавилися. Вклали помідори, а тепер заливаємо гарячим окропом кожну баночку. Зверху накриваємо кришками простерилізованими і залишаємо наші помідорчики на одну годину прогріватись. Помідори прогрілися, зливаємо цю воду і знову закип'ячуємо. Поки нагрівається вода, беремо сіль сімдесят грам, цукор сто двадцять грам, вісімдесят грам уксус дев'ятипроцентний. Засипаємо, заливаємо в кожну баночку. Ось так ось. І зверху заливаємо окропом. Закрили кришечкою і зразу ж закатуємо наші баночки. Банки треба потрясти, щоб сіль і цукор краще розійшлись в банці. Накриваємо наші баночки полотенцем і залишаємо до повного остигання. Помідори виходять дуже смачні, кисло-солодкі, ароматні. Я користуюсь цим рецептом дуже давно. Вони в нас зникають зі столу, як тільки я відкриваю баночку. Діліться з друзями рецептом, ставте вподобайки. Бажаю вам гарного настрою, хороших закруток.